Всім привіт! Вітаю вас на першому уроці. Тема сьогоднішнього уроку – що таке прикорм та які бувають його види і як обрати вид прикорму. Тож, погнали! Прикорм – це поступова заміна харчування дитини, це спосіб навчити дитину їсти, жувати і задовільняти голод їжею. Основною їжею до року є грудне вигодовування або суміш. Прикорм допомагає дитинці поступово перейти на дорослу їжу. Прикорм зазвичай триває від шести місяців приблизно до дванадцяти. Але це не означає, що коли дитинці виповнюється рік, то вона е, стається якась магія і дитинка починає е, магічним образом їсти дорослу їжу. Ні, цей процес може тривати навіть кілька років, так зазначає авторка книги Джил Реплі в своїй книзі про Б Л В прикорм. Особливо, коли дитинка на грудному вигодовуванні. Ну, бо дитинка любить мамине молочко, е, і всі ми звикли, що дитина в рік має вже не їсти Г В е, і їсти дорослу їжу. Але ні, насправді цей процес може тривати декілька років. А, а наші смакові вподобання взагалі формуються до двадцяти восьми років. Наприклад, як сталося у мене, я не любила капусту, я не любила е, горох, взагалі терпіти його не могла. Пам'ятаю, як мама в дитинстві готувала горохове пюре, а я просто вставала і виходила зі столу голодна, бо <laughs> підхід раніше був дуже суворим, поки все не з'їсиш, зі столу не встанеш. В мене був теж характер, і я не їла, бо ну, мені воно було гидке взагалі. А зараз е, я дуже люблю горох. Тож, е, якщо дитинка в перші е, місяці або роки прикорму не вподобала якийсь продукт, то це не означає, що в дорослому житті його дитинка не буде їсти, або навіть впродовж дитинства вона не буде готова його спробувати і полюбити. Тож і на харчову поведінку нашу впливає генетика і харчування мами під час вагітності. Що це значить? Що навіть якщо ми максимально будемо правильно вводити прикорм, будемо давати всі продукти, всі групи продуктів дитинці, а потім в два рочки ми зрозуміємо, що наш малюк чи в один рік не дуже любить овочі, і мама їх не їла під час вагітності, це я зараз про себе знову, то нам не треба буде вимагати, ну не треба, треба розуміти це і знаходити шляхи вирішення питання, а не просто там е, махнути рукою і сказати, ну, моя дитина не їсть овочі. Просто щоб ви розуміли, що не тільки процес ведення прикорму впливає на харчову поведінку дитини. Які ж є види прикорму? Я вам розкажу про два види прикорму – це пюре-прикорм і Б Л В-прикорм. Пюре в класичному вигляді, коли дитині дають е, блендеровану їжу спочатку, дитину годують з ложки і батьки контролюють цей процес. В Б Л В-прикормі дитині дають м'які шматочки, дитина їсть самостійно ручками, їсть те, що хоче і скільки хоче, і розвиває жувальні навички. Але тут важливо наголосити, що якщо матуся, яка обрала пюре-прикорм, і вона е, робить все правильно, то у дитинки теж будуть своєчасно розвинуті жувальні навички. Детальніше про це поговоримо трохи пізніше. Зараз хочу сказати, для того, щоб обрати вид прикорму, вам треба спиратись особисто на свої відчуття і на свою готовність. В Б Л В-прикормі у нас буде безлад і багато безлад, і це єдиний його мінус. В Б Л В-прикормі не треба готувати окремо для дитини, окремо для е, всієї родини. В Б Л В-прикормі, якщо довіритись дитині на сто відсотків, можна е, просто милуватися, як їсть дитина, і на, тим, як вона здобуває навички майже щодня, якісь нові. І так було у нас, ми просто до сих пір не можемо відірвати з чоловіком очей від того, як Вовчик їсть, бо робить він це так по-своєму, так по-особливому. Але я навчу вас, як можна цього досягнути і на пюре прикормі. Тож, е, до безладу треба бути готовим. Якщо ви не готові до безладу, краще, мабуть, все ж таки обрати пюре. І якщо раптом у вас поруч з вами є старше покоління, наприклад, ви живете в одному будинку з батьками, або вони часто вам допомагають з дитиною і часто поруч з дитиною, особливо коли дитина їсть, І якщо старше покоління, дуже часто так буває, порушують ваші кордони своїми порадами, питаннями незручними, і ви розумієте, що це відбувається дійсно часто, а на це, на пояснення, чому саме так, обґрунтовування сучасних підходів у харчуванні старшому поколінню вимагає дійсно великих зусиль. Якщо ви на це не готові, і у вас і так є брак ресурсу, то, можливо, краще все ж таки обрати пюре-прикорм. Але я за те, щоб відстоювати все ж таки свої кордони і, якщо є така можливість, сказати батькам, що стоп, тут моя зона відповідальності, тут я мама, тут я вирішую, що буде їсти і як буде їсти моя дитина. І я якби не просила зараз поради. І, будь ласка, якщо ви не можете зараз мене підтримати, то хоча б не заважайте. Ось. Але тут, звісно, справа вже кожного, не кожен зможе так сказати. Ем, і ем, ще важлива довіра до дитини. Я дуже прошу це робити і на пюре-прикормі, але в, якщо ви все ж таки обираєте Б Л В-прикорм, то треба розуміти, що тут треба довіритись їй на всі сто відсотків і не втручатись в процес. На Б Л В-прикормі мамина зона відповідальності приготувати і подати безпечну їжу, а зона відповідальності дитинки – це вирішити, що вона зараз хоче спробувати або не хоче спробувати і скільки вона це буде їсти. Тож, якщо ми на це все не готові, обираємо пюре, то на що звернути слід увагу? На поступовий перехід на шматочки. Тобто приблизно на кожен етап. Чому приблизно? Тому що кожна наша дитинка є індивідуальною, і у кожної нашої дитинки індивідуальний темп розвитку. І приблизно на кожен етап дитинці можемо дати місяць. В когось це може зайняти два тижні, в когось це може зайняти п'ять тижнів. Місяць на шмат... на зміну консистенції. Тобто, перший місяць ми даємо дитинці блендеровану їжу, подрібнену саме блендером. В другий місяць ми даємо дитині вже пюре з-під виделки. Дуже таке добре чавлене, але з-під виделки. На третій місяць ми залишаємо те ж саме давлене виделкою, але вже з грудочками. І на четвертий місяць вже грудочки збільшуються, збільшуються поступово, і тоді дитинка переходить на малесенькі такі шматочки. Приблизно це стається в десять-одинадцять місяців. І якщо з цим процесом не затягувати, у дитинки будуть вчасно розвиватися жувальні навички, Ось, і ніяких проблем після рочку е, з прийняттям е, консистенції шматочками не буде. Далі, на що б я звернула увагу, якщо ви обираєте пюре, це на свободу дій для дитини. Все ж таки, дозвольте дитині доторкнутися до їжі, засунути пальчик в пюре, подивитись, якого воно кольору, спробувати облизати той пальчик, помацькати об стіл. Це є дуже важливим етапом розвитку дитини і формування навичок таких особливих відносин з їжею. Дитин, дитинці це буде дуже цікаво. І лише трошки пропонуйте з ложки. Тобто нам буде достатньо того, що дитинка макне туди пальчики і їх поставить в рот, і цього буде достатньо на перших етапах знайомства з їжею. І ви, як мама, просто можете потім догодувати, дати їй дві-три ложечки. І я за те, щоб незалежно від типу прикорму, дитинка їла разом з іншими членами сім'ї. Тобто, щоб це не виглядало так, у нас прикорм, треба нагодувати, восьма ранку, мама зварила кашу, сіла, нагодувала дитину, хоче вона того чи ні, зрозуміла вона, що то було чи не зрозуміла. А потім вже кожен член родини якось окремо сам харчується. Я за те, щоб були спільні прийоми їжі, бо саме під час цих спільних прийомів їжі, так закладено природою, так дитинка розвивається, вона вчиться, коли дивиться на інших. Тобто ми вже подаємо приклад, коли е, просто щось робимо, і дитинка це все зчитує, запам'ятовує і через деякий час це відтворює. Тому я за те, щоб діти їли разом з нами. Е, і за те, щоб не обирати за дитину темп і порцію. Чому? Тому що е, ми можемо поставити в рот дитині ложку з їжею абсолютно тоді, коли вона до цього буде не готова. І це підвищує ризик задухи, і це дає їй повне нерозуміння, і тут ніяка мова не йде про власні бажання. Тому, е, як часто класти їжу до рота, е, класно, коли дитинка вчиться цьому сама. А порцію тим паче, коли дитинка обирає сама, тому що ну, природа, в принципі, вона не дурна, і діти закладені, народжуються закладеним інстинктом виживати, тому вони вчаться їсти, просто їм треба трошечки допомогти.
Ну і, звісно ж, про довіру дитини я вже казала, що це є важливим, коли не ми вирішуємо за дитину, а даємо їй можливість, час і середовище для навчання і з їжею в тому числі. В принципі, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас з'явились якісь питання, занотуйте, і ми на зустрічі з вами все обговоримо.